А зараз ми з вами будемо дивитися відео, пов'язані з культурними чи соціальними подіями в Україні, які неможливо забути. А кожне відео буде супроводжуватися а, запитаннями. А та команда, яка швидше натискає на червону кнопочку, отримує два бали. Якщо ж відповідь неправильно, право відповідати переходить а, до команди суперників.
Дякую.
А якщо жодна з команд не знає правильної відповіді, в мене є підказки. Але тоді ви втрачаєте один бал, і тоді я вам даю тільки один бал. Так, зрозуміло, так? Ви готові?
Так.
Так. Зараз ви побачите уривок із культового шоу, до речі, про яке ми сьогодні вже з вами згадували.
ес ве.
Так.
Дело в том, что, друзья, у мене сегодня очень интересное событие. В первый раз до мене прийшли люди, яких я практически не знаю. Но не оставлять же ж их, извините, на полустаночке, э, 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 в жалком полушалочке. Вот, Еля, ты знаешь, что такая есть группа из четырех музыкантов? Угадай. Вот, не угадал, потому что тяжело, тяжело угадать сразу. Группа їде в Лондон, в Британию. Есть, да, Дан Кишон. Їде э, в Лондон, в Британию, чтобы дать там, извините за выражение, свой концерт.
Хто ці маловідомі артисти, які прийшли до Вірки Сердючки того дня?
Океан Ельзи.
І це правильна відповідь.
А я таки думаю, авіатор, авіатор, авіатор.
Давайте подивимося продовження
Чотири короля!
Авіатори три, чотири
відео.
Чотири короля.
короля.
Чотири королі. Супер, браво.
Так что встречайте, группа «Океан», простите меня, Эльзы.
Це Славка ще молодий.
<laughs> Клас.
Клас.
Молодий, волохатий.
Це гурт «Океан Ельзи» тоді ще на початку своєї історії, своєї кар'єри.
Такою, да, перукою. Да.
Згодом вони стали справжньою легендою українського шоу-бізнесу. Ну що, друзі, друге відео. Комедія «Скажене весілля» стала найрейтинговішим українським фільмом за останні десять років. Дія фільму відбувається у вигаданому містечку Яблунівка. Подивимося відео.
Дивився?
Знімався?
Знімався? О, та ти маєш знати, давай уважно дивись.
Ні.
А який український реальний населений пункт зіграв роль Яблунівки у фільмі «Скажене весілля»?
Натискай!
Добре, відповідь.
Заліщики, Тернопільська область.
Боже, ну це правильна відповідь! Молодці!
Я там перший раз спробував чинати.
Так?
О.
Да, залишки.
І, між іншим, Заліщики мають унікальний клімат. <laughs> І на початку ХХ століття вважалися одним з найкращих курортів Австро-Угорської імперії, між іншим.
Там дуже красиво.
Я хочу з'їздити реально.
Фантастичне місце.
Хлопчики, вам за це дополнительний бал не дадуть.
А раптом?
Давайте следующее відео, давайте.
Наступне відео.
Клас.
Це один із найрейтинговіших боксерських поєдинків у світі. дев'яносто тисяч глядачів спостерігали за боєм на стадіоні Вемблі в Лондоні, а сумарна телеаудиторія оцінюється у п'ятсот мільйонів глядачів. За право транслювати цей поєдинок змагалися провідні світові телеканали і готові були заплатити за це щонайменше три мільйони доларів. То про який історичний бій іде мова?
Ми першим.
Ні, ой, а подивіться над ким.
А.
То... Це ми?
Команда Дантеса була першою.
Е, Ленокс Льюіс.
Ні, ну це
Е, Володимир Кличко,
Е, Кличко та Ленокс Лью... і Ленокс Льюіс.
Ленокс Льюіс.
І це неправильна відповідь.
Неправильно!
за абсолютного чемпіона, да?
Володимир е, Кличко Джошуа. Може, це був бій.
Джошуа?
Це бій Володимира Кличко та Ентоні Джошуа. І це правильна відповідь.
Клас, клас.
Який став останнім у спортивній кар'єрі Володимира.
Не знаю, у нас цікавіше. Я не бачу.
Два бали ваші.
А я перепрошую, тоді Ентоні виграв, так?
Так, так, тоді Володимир програв. А, він поступився титулами двадцятисемирічному Джошуа. І, як помітив сам Кличко, саме стільки років він сам займався боксом.
Ми таке не пам'ятаємо про Україну.
Да. Ми погано забуваємо одразу. Але потім прийшов Усик і двічі.
Так.
Українці всім дають люлей. І там, і там. Слава Збройним силам України!
Героям слава!
Слава, слава.
Героям слава! Друзі, а в нас четверте відео. Мультфільм «Мавка», напевно, найдовгоочікуваніший в українській історії. Ще задовго до прем'єри права на його трансляцію продали більше ніж у двадцять країн світу. А нещодавно «Мавку» купили ще й для показу у США та Канаді. А ви знаєте, що у «Мавки» є реальний прототип? Хто це? Так.
Це кума. Сонечко, ми з тобою давно не бачились.
І звати її?
Це Катерина Кухар.
Молодець, це правильна відповідь.
Це вже, знаєте що, це вже кумовство якесь.
Хто, як не Катерина Кухар, могла навчити мавку ось так танцювати таким красивим граційним рухом?
Клас.
Клас.
Наступне відео – це просто справжній детектив.
Невисоке, низьке, то що зад дуже вищий. Морда дуже довга.
І хвост такий його довгий, десь сантиметрів десь сімдесят. І хвост тако доверху, як антена піднятий.
Смесь собаки з лисицею, чи бо ікла такі, і уші довгі.
Якого страшного звіра описують а, українці?
Блін.
Яс!
Ткачі?
Ну, давайте три, чотири. Чупакабру.
Чупакабра.
І це правильна відповідь. тринадцять років Т С Н веде розслідування. Хто це такий?
Біля оцього обійстя хапнула гусеня і зі здобиччю в зубах сховалася ось у цій трубі. Такого нахабства не стерпів Мирослав Модестович. За її ходою відразу визначив – це вона, чупакабра.
Так, за цим скучили в новинах. Хай краще буде чупакабра, ніж орки, правда?
Правда, правда.
Це зараз ж є такий мем, що були часи, що настільки не було новин, що Т С Н вигадували чупакабру.
А вигадували колись новини?
Та ні, в нас вистачало. Ну, пандочка завжди десь народжувалася.
Друзі, а зараз я пропоную вам перенестись на кілька десятків років в минуле і подивитись унікальні історичні кадри. Більше трьох мільйонів людей вийшли на вулицю. Що це за флешмоб? Так.
Ось тут хлопчина.
Ми перші.
Ні-ні-ні.
Де команда Дантеса, команда Дантеса.
То тут уже ж Тимуре.
Пробач, я бачив, як ти хотіла це зробити. Ну, це ланцюг єдності на День Соборності, двадцять другого січня.
Боже, ну чому такі розумні? Це правильна відповідь. Цей захід, в якому мільйони українців зі Львова, Івано-Франківська, Києва та Харкова взялись за руки, отримав назву «Живий ланцюг». Це стало символом того, що наша Україна дійсно єдина.
Так, я.
А в нас з вами останнє запитання про хлопця, який одного дня мимоволі прославився на всю Україну.
Просто переглядав пости в інстаграмі.
Після такої пригоди хлопець спокійно поїхав додому, нічого не підозрюючи.
Я вже приїхав додому, мені мама тут показує відео, що її сусідка скинула, що я популярний. Бо там вже, поки я додому приїхав, я ще десь півгодини їхав, це вже вийшло так, що я вже просто майже у всіх пабліках.
Що саме він зробив?
Ми перші.
Так, ткачівці, відповідайте.
Це хлопчик, який провтикав, як у Львові зайшла з'їсти круасан Анджеліна Джолі. І, потрапив на відео, і став мемчиком.
І... Так. І це правильна відповідь.
Я це не знав.
Та ладно.
Я серйозно.
Так ти теж цей хлопчик.
Я, я не слідкую за хлопчиками. У мене...
Давайте подивимося.
І він саме той хлопець, який не помітив за своєю спиною у кав'ярні голлівудської зірки Анджеліни Джолі.
Ось столик, тут Анджеліна Джолі роздавала була автографи. Ну і якось не замітив, ну бачив її, але не, не зрозумів, хто це, не впізнав. В реальності вона дуже красива, от в фільмах, ви знаєте, так деколи загримують, що рідна мама не впізнає.
Не впізнав.
Я б на його місці я поводив би себе як хлопчик з того мема, коли...
Не треба в телефон е, втикнути бути, а треба дивитися на
А якщо...
Треба дивитися на людей, які
світ очима.
А
Так, ні,
заходять, да. А там.
якщо в цей...
треба насолоджуватися життям та помічати, що відбувається.
Ні, а... Ксюш, а якщо в цей час він дивився, або Юро, дивився, наприклад, твій якийсь фільм український, або е, одного разу під
Ти представляєш?
Та ні, ну слухай, ну все одно.
Полтавою, і не звертає уваги на якийсь з інших зірок, не українських, тому що він в Україні, у Львові, він дивиться українське.
Все, прийнято, погнали далі. І в третьому раунді команді Дантеса вдалося заробити чотири бали, а
Вау!
Нормально.
команді Ткача десять.
Вау!
Але попереду музична пауза.
Я казав про фільми з Мелом Гібсоном.
Сильно, сильно, сильно.
А зараз в нашій студії, друзі, особливий гість. Тож давайте зустрінемо.
Давайте. Вау.
Воу!
Hello!
Hello! Hi, hi!
Привіт-привіт! Як вас звуть?
What is your name?
Мене звати Анураг Крішна.
Uh, my name is Anurag Krishna.
Анураг Кришна?
Так.
Wow, where are you from?
А звідки ви?
З Індії.
I'm from India.
India? Окей, намасте.
Namaste.
Намасте.
Намасте.
Слава Україні!
Героям слава! Клас, обмінялися. Uh, what are you doing here in Ukraine?
Що робите в Україні?
I'm a medical
Я вивчаю медицину.
О,
student.
Medical student, and what's your future profession?
медицину? І яка ваша майбутня спеціалізація?
Plastic surgery.
Пластична хірургія.
Вау!
Воу.
А я хочу трішки збільшити отут і тут.
Який я просто топ?
Пластик, пластична хірургія.
Ви таке зможете зробити?
Of course, of course.
Звісно.
Yeah, of course. Окей. Наш м, гість зараз він заспіває. А ви повинні будете здогадатися, що це за пісня, як вона називається, хто її виконавець, натиснути кнопочку і отримати свої бонусні два бали.
Хотілося б, дуже хотілося б.
Дуже хотілося б. Тож, давайте тоді, окей.
Ви готові?
Are you ready?
Так.
Окей.
Ми також.
Тримай малу.
Хто це?
А що ми, чому ми натиснули? Ми думали, що це Христина Соловій, а ми
Так, тримай. Ну так.
Тримай.
такі тримаємо на міцно, а там було щось тримай малю, мені здається.
Так.
Ну, давай скажемо за від...
Христина Соловій.
Да, Христина Соловій, тримай мене міцно.
Ні, це неправильна відповідь.
Я теж так подумав. Там друге слово було явно не міцно.
А у нас є час прослухати, да, і дати людині сказати все.
Давайте.
Чому ми перебиваємо? Ну що це за шоу?
І знов узе тримай мосун. Малу. Ками. Являв. Мені усе. Іо.
Щас, при... Щас приспів буде.
Є справи. Volvo. Гулаве мови. Малю. Камлі. Вово. Ого. Уві. Десь там, десь там, десь.
А.
Вово, ого, уві, десь там, десь там, десь.
Я просто чекав, я тебе чекав. Там десь, там десь, там
Ну?
Пивоваров, дежавю.
десь.
Так, це правильна відповідь.
Конечно, Пивоваров дежавю.
Два бали команді Ткача.
Але тримає мене міцно.
Натиснув Артем Пивоваров!
Go,
Дежавю!
Але нічого.
Ой, обожнюю Пивоварова.
Там, де сідає
Там, де, там, де.
І долітає салют, там, де як сонце знов сходить freedom, моя доля, хвилями, хвилями, як течія, магія ранку і кожного дня.
Так він там, де.
Пливемо, пливемо через моря туди, де колискова моя. Гей! Там де ж, там де ж, там де ж сон небо я бачу, сон наяву. Там де ж, там де ж, там де ж ловлю твою вібрацію. Там де ж, там де ж, там де ж сон небо я бачу, сон наяву. Там де ж, там де ж, там де ж ловлю твою вібрацію.
All right, enjoy,
Щасти вам.
Ну що, загальний рахунок двадцять шість двадцять два на користь команди Дантеса.
Було, я був близький. Вісім- вісімнадцять
І ми продовжуємо.
То сюди, ми, ми просто спочатку трішечки не проснулися. А зараз ми постепенно. Отак, цвях за цвяхом.
Щонеділі на одному крутому-крутому каналі у команді крутих-крутих капітанів
Орли!
зібрались круті-круті учасники.
Оце мене чітка команда.
Та влаштували просто незабутні змагання. Олексій Суровцев, Міла Єремєєва, Бампер Ісус. І скільки не повтори слово «круто», те, що ти побачиш, буде все одно крутіше. Дивись велике патріотичне шоу для всієї родини. Я люблю Україну. Щонеділі о дев'ятнадцятій.